Ця медитація веде до серця внутрішнього світу, туди, де росте сад душі. У ньому живуть усі стихії: земля як опора, вода як любов, вогонь як дух, повітря як подих життя, світло як свідомість. Через дихання та уяву ти пробуджуєш насіння, що спить у глибині серця, і дозволяєш йому прорости у світло, у спокій, у цілісність і любов. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого. Дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від 10 до 1. 10 – це ява, 1 – це права. 10 кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
10. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. 9. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше. 8. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. 7. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. 6. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
5. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. 4. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. 3. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. 2. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. 1. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви в праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що неправим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Відчуй своє тіло, як воно торкається землі, як плечі розслаблюються, як дихання стає рівним. Світ тихне, попереду спокій, а позаду простір, великий, безмежний, як зоряне небо за ніччю. І звідти, з-за твоєї спини поволі починає сходити світло. Вдихни і дозволь світлу торкнутися твоїх лопаток. Воно тепле, м'яке, наче промінь ранкового сонця, що лягає на камінь після ночі. Видихни і дозволь цьому світлу розтектися вздовж спини. Воно входить крізь плечі, опускається донизу хребтом, повільно, ніжно, мов вода, що шукає своє русло. Я світло, що стоїть за тобою, каже голос. Я опора, що пам'ятає тебе з першого подиху. Ти вдихаєш, і світло піднімається догори, ти видихаєш, і воно вкорінюється в землю. Тепер уяви свій хребет, як древній стовбур дерева, що росте з самого серця землі. Кожен хребець – це кільце часу, це спогад життя, це слово предка. Світло зі спини входить у цей стовбур, повільно запалюючи його зсередини. Воно торкається основи, там, де твоя сила, і піднімається вгору до серця, до шиї, до потилиці, до маківки.
Я коріння й гілки твого духа, шепоче тобі світло. Я тримаю тебе між небом і землею, і твоє тіло стає світовим деревом, а твоя спина його вісь, а твоє серце гніздо світла. І тепер відчуй, що за твоєю спиною стоять ті, хто був до тебе. Вони не тіні, вони зорі. Їхні долоні на твоїх плечах, їхні серця за твоїм спокоєм. Вони дихають разом з тобою. І коли ти вдихаєш, вони вдихають світло. А коли видихаєш, вони дають тобі силу. Ми твоє світло зі спини, кажуть вони. Ми тримаємо тебе, щоб ти міг дивитись уперед. Світло предків стає сильніше. Воно вливається в тебе, їх тепло, як пам'ять, як сила бути. Світло зі спини розширюється, плечі теплішають, і ти відчуваєш, як за спиною розкривається щось більше, наче два потоки, два промені, два крила. Вони не з пер, вони зі світла, м'які, прозорі і водночас потужні. Ти вдихаєш, і крила піднімаються, ти видихаєш, і вони огортають тебе. Я світло твого роду, каже голос за спиною. Я дихання тих, хто стоїть за тобою, щоб ти міг летіти. Світло зі спини сягає далі. Воно вже не лише за тобою. Воно проходить крізь тебе. Спина світиться, хребет палає білим полум'ям, серце відкривається, і крізь нього тече потік прави. Немає позаду й попереду, є лише світло, що проходить наскрізь, з глибин у висоту, з минулого в майбутнє. Я світло, що йде крізь тебе, каже воно. Я пам'ять часу, що стала любов'ю. Ти вдихаєш, і світло зливається з тобою. Ти видихаєш, і світло розтікається світом.
Тепер спина тепла, пряма, спокійна. Ти стоїш, ти вкорінений, ти підтриманий. Світло зі спини не зникає, воно просто стає тишею, стає присутністю. Коли підеш, воно піде з тобою. Коли сядеш, воно стане твоєю опорою. Коли засумніваєшся, воно згадає тебе. Я за тобою, шепоче світло. Я з тобою, я в тобі. І ти знаєш, звідти за спини на тебе завжди світить тиша роду, любов землі і пам'ять світла. Все, що ти твориш у світі праве, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. 1. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено. 2. Двері праве зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яве чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. 3. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше.
Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після практики в тобі розквітає відчуття дому. М'яке, ясне, повне життя. Ти усвідомлюєш, що сад душі ніколи не зникав. Він лише чекав твого подиху. У ньому ти єднаєшся з усім живим – землею, водою, вогнем, вітром, світлом. І кожен твій подих – це квітка, що відкривається назустріч світу.